Колись я вже знаходив по-справжньому таємничий зв'язок між мультфільмами, і деякі відсилки шокували як мене, так і глядачів. І от сьогодні в моїй голові народилось одне незвичайне питання: а чи існує якийсь зв'язок між мультиками та якимись відомими фільмами? Якщо так, то це було б дуже цікаво і круто, а якщо ні, то цього відео не було. Тому авансом ставте лайк, перевіряйте, чи оформлена підписочка на канал, і бажаю приємного перегляду. Починаємо одразу з чогось трешового, бо на цьому каналі ми тільки так і робимо. Усі частини мультику Шрек активно гуляють по моїм відосам, і частіше за все в рубриці дорослих жартів, і тому я навіть не сумнівався, що знайду в цьому мульті якийсь зв'язок із фільмами. Як виявляється, відсилок тут більш ніж достатньо, і більшість з них знаходиться саме у другому Шреку. Перша пасхалочка дуже красива, романтична, і побачити її можна на самому початку мультфільму. Даю три секунди, щоб вгадати, звідки запозичена ця сцена. Якщо вгадали, що це Спайдермен, можете піти і з'їсти цукерку. Та чого тут казати, королівство Фаркварда – це одна велика відсилка на весь Голлівуд. Такий самий напис на горі, вайб, як у Беверлі Хіллз, і навіть червона доріжка. Фільм «Місія нездійсненна» усі ж знають. Саме так подумали творці сіквелу Шрека і вирішили додати у свій мульт всім відому сцену з Томом Крузом. Вони навіть музичку ту саму вставили, це просто нахабство найвищого левела, але готуйтесь дивуватись ще більше. Обидва фрагменти і зі Шреку, і з нездійсненної місії відбуваються плюс-мінус в один час, а саме на позначці одна година вісім хвилин з початку стрічки. Якщо мені не вірите, самі погортайте і переконайтесь, потім буде що друзям та родичам показати. Цікаво, що у Шреку відсилають не тільки на окремі фільми, а й просто на відомих акторів та актрис. От, наприклад, у вежі Фіони висить плакат якогось сіра Джастіна, що дуже нагадує Джастіна Тімберлейка. До того ж, він справді брав участь у створенні мульту і дублював принца Арті.
I know you want me to be king, but I can't.
Ну або от вам сцена з Фіоною, в якій вона прямісінько, як Мерлін Монро, притримує свою сукню, коли та піднімається.
Ton of cash, a high-priced dress made by mice, no less. Some crystal glass pumps and no more stress. Glass pumps and no more.
Думаю, тут і казати нічого не варто, все і так зрозуміло. В цьому мультфільмі є відсилка навіть на американське телешоу Копс, тільки у Шреку воно називається Найтс, тобто лицарі.
Лягаві капіталісти! Та послухайте, мені треба до принцеси Фіони! Шрек і чоловік Шрек! Лицарі!
Якось ми багато уваги приділили сіквелу, хоча в першому Шреку також була класна пасхалка. Коли Фіона махається з розбійниками, вона повторює сцену з Матриці, де Нео люто розкидує агентів.
Гадаю, що якщо це не припинити, то ми тільки про зеленого тіпа і будемо спілкуватись до кінця відосу. Тут ще є пасхалочки і на Дісней, і на відомі казки, і на нахабну рекламу, про яку я вже розповідав в одному з минулих відео. Коротше, посилання на ролик про приховану рекламу в мультиках залишу в описі, а все інше обговоримо якось іншого разу. Наступний мульт, що готовий позмагатись з другим Шреком по кількості відсилок на фільми, це третій Мадагаскар. Навіть п'яти хвилин не пройшло, а ми вже бачимо одну охайну пасхалочку.
Гей, П'ята авеню! Дев'ять однакових аптек на одній вулиці.
Думаю, що більшість навіть не встигли зрозуміти, в чому тут прикол, а я зараз покажу.
Откуда на Беларусь готовилось нападение.
Жартую, я покажу сцену з відомого фільму. На старих кадрах це виглядає ще більше схоже, ніж в новому кіно, тому Алекс точно закосив під Кінг-Конга на Empire State Building. Проходить ще декілька хвилин, і ми бачимо, що сцена у казино Монте-Карло – це відсилка на фільм «Місія нездійсненна».
Ясно.
Саме так він зависає на тросі так само, як і Том Круз, повністю відтворюючи ту саму кіношну сцену. Прямо як Пінокіо з другого Шреку, вони обидва тупо копіюють Тома Круза. Коли головні герої хасанять по Монако, Марті називає себе Марціо Андретті.
Не їдь по зустрічній, Марті! Я тепер Мартіо Андретті. Ні, ти Салайо Андретті!
Це чергове посилання не на кіно, а на відому особистість. Мова йде про автогонщика Маріо Андретті. З машинами ще не все. Наступна сцена повторює відомий, неймовірно епічний момент із сьомого форсажу.
Тримайтесь!
Тепер ви знаєте, що мультфільми і кіно абсолютно однаково порушують закони фізики. У них навіть однакове кліше, коли якась тачка зависає над прірвою.
Тікаймо звідси! Сюди, через зад!
Ставте лайк за сім'ю, щоб з повагою відійти від форсажу, і будемо дивитись на ще одну відсилку в цій самій сцені, але вже на інший фільм. Думаю, що хтось вже здогадався, звідки запозичено ці нереальні уклони від куль, а в нашому випадку від бананів.
Поки головні герої живуть у звичайному світі, Шантель Дюбуа існує в матриці. Я просто в шоці від того, що ми досі розбираємо одну сцену, і майже усі пасхалки зроблено в проміжку декількох хвилин. З наступним моментом мені знадобиться ваша допомога. Я чітко розумію, що це відсилка на якийсь супергеройський фільм, але я реально хз на який. Навіть гадки не маю, тому пишіть в коментарях свої версії. Ну і щоб нарешті завершити з третім Мадагаскаром, подивимось фрагмент на потязі, коли Алекс знову закосив під Тома Круза. Взагалі це дуже популярний кіношний прийом з якимись мувами на криші потягу. Можливо, це знову відсилка на нездійсненну місію, а може і на Джеймса Бонда. Хто його знає, в будь-якому разі сцена точно взята з якогось відомого бойовичка, а значить, вона має повне право бути у відосі. Ральф Руйнівник два – це беззаперечно найбільш заспамлений мультик всілякими прикольними пасхалками, але зараз ми зачепимо саме кіношні моменти. В цьому мультфільмі дуже сильно зачепили Марвел. Спробуйте зараз за декілька секунд самі побачити усі відсилки.
У кіно Капітан Америка перший месник.
Я є Грут.
Сюди!
Не бачили чорняве дівчисько?
Помчала кудись!
Готуйтесь загинати пальці, поки я перерахую все, що тут є. Поїхали. Капітан Америка, Грути вартові галактики, Стійка Тора, Молот Тора, Щит Капітана Америки, Залізна людина, напис Marvel Studios, сам Стен Лі і двері месників. Зі Стеном Лі найсумніша пасхалка, так як він помер в той самий рік, в який було випущено мультик. Фактично, це знак пам'яті, що він назавжди залишиться в інтернеті та серцях фанатів, дивлячись на те, який вклад ним було зроблено у світ кінематографу. Поки я показував посилання на Marvel, ми зовсім забули про всесвіт Зоряних війн, по якому теж непогано проїхались. От вам напис Star Wars, штурмовики, ер два ді два, три пі о, Рей і ще раз штурмовики. Не забула, Алекса, що заліз на Empire State Building. Ну тоді дивіться на Ральфа, що також косить під велетенську макаку. Тут відсилка залізобетонна, тому що великий Ральф виглядає як Кінг-Конг, абсолютно так само лізе на вежу, і творці мульту навіть ракурси обрали ті самі. Тільки у фільмі Конг ловив літаки, а у мультику велетень намагається збити малого Ральфа. З минулого відосу ви можете згадати, що в мене дуже горить пукан, коли український дубляж перекручує оригінал. Зараз буде не кіношна відсилка, а скоріше письменна, тому уважно слухайте, кого тут згадують.
А ти як вважаєш, Ральф? Згоден, що Нечуй Левицький художньо відтворює темні плями народного життя?
Нічого не маю проти Нечуя Левицького, але в оригіналі його там і близько не було.
And how about you, Ralph? Do you feel Dostoevsky intended to make narrator unreliable?
Ми чітко чуємо, що вони говорять про Достоєвського, і тому нашого митця там бути немало. Обидва письменники давним-давно відійшли у кращий світ, і я певен, що вони навіть не здогадувались, що колись їх будуть обговорювати у якомусь Ральфі. Чесно кажучи, я уявити не можу, як творці мульту все це вигадали, намалювали і анімували, щоб не забути про кожну найдрібнішу деталь. Історія іграшок по кількості відсилок на кіно спокійно може позмагатись і зі Шреком, і з Ральфом Руйнівником. Причому усі пасхалки добре продумані і круто реалізовані, а одна з них, я б сказав, навіть занадто продумана і закручена. Для початку подивимось на відсилочку, пов'язану з зоряними війнами.
Ти вбив мого батька!
Ні, Баз, я і є твій батько.
Складно не здогадатись, яку культову сцену щойно відтворили Баз та Владика Темряви.
Обі-Ван не розповів тобі про те, що сталося з твоїм батьком.
Сказав, що ти його вбив!
Ні. Я твій батько.
Браво, це було шедеврально. А тепер давайте в черговий раз глянемо, наскільки популярний момент створив Том Круз. Спочатку Пінокіо, потім Алекс, тепер ще й Вуді потрапляє в тусовку тих, хто косить під спецагента. Ну і нарешті черга дійшла до максимально закрученої складної пасхалки, яку показали в історії іграшок три. Коли Барбі рве речі Кена, вона бере в руки зелений, раритетний, ексклюзивний кітель, за який чувачок переживає сильніше за все.
Якого ж він року? Невже шістдесят сьомого?
Супермодна колекція, так!
Раритет?
Звичайному глядачу складно побачити тут щось незвичайне, але я занадто прискіпливий, щоб не розібрати цей момент. Вони кажуть про те, що цей кітель шістдесят сьомого року, і тут спливає одразу два натяки. Як мінімум у шістдесят сьомому році вийшов фільм «Живеш тільки двічі» про агента нуль нуль сім, а як максимум схожі кітелі полюбляє носити чи не найголовніший злодій Бондіани Блофельд. Причому це взагалі не залежить від давності фільму. Класичний кітель – це завжди головний атрибут лиходія. Мультик Бебі Бос два відсилає нас на культовий фільм «Втеча з Шоушенка». По-перше, нам про це прямо говорять, і тому пасхалочку складно назвати прихованою.
Хто хоче погратися у Шоушенк?
По-друге, через декілька хвилин ми бачимо, як малі вибрались на вулицю і задали там атмосферу, як у в'язниці.
Давай. Круто. Клей, клей, клей.
Ти що, кольорів не розрізняєш, малий?
Всі такі суворі, похмурі, заряджені, навіть найсміливішим стає зрозуміло, що на цю територію краще не заходити. Ну і по-третє, Бебі Бос поводить себе як справжній кримінальний авторитет.
Ти підвів мене, Тім.
Я у відчаї дерся на стіни. Де ж це Тім?
Я знаю, я...
Де ж цей Тім?
Я намагався.
Де ж Тім?
Я...
Ніби проста сцена з мультфільму, але кожен дорослий без проблем зрозуміє, що до чого. Прикольно, що другий Бебі Бос відсилає нас на ще одне легендарне кіно, а саме на Бійцівський клуб. Фрагмент не настільки прямий, як із Шоушенком, але все ж таки вартий уваги.
Що трапилось в пісочниці, лишається в пісочниці.
Просто я за Табіту хвилювався.
Перше правило бійцівського клубу – не розказувати про бійцівський клуб.
Можливо, я притягую за вуха, але цю відому фразу перекладають по-різному, і одна з версій – це якраз таки, що відбувається в бійцівському клубі, залишається в бійцівському клубі. Щоб далеко не відходити від теми криміналу, давайте згадаємо момент з мультику «Зоотрополіс», на який складно було не звернути увагу.
Ти прийшов без запрошення в день весілля моєї дочки.
Нас привели проти нашої волі.
Так, це саме та сцена, що майже один в один відтворює початок культового кримінального фільму «Хрещений батько».
Але ти прийшов у мій дім у день весілля моєї дочки і просиш мене скоїти вбивство за гроші.
Тут навіть повторили фразу про те, що в них обох у дочок день весілля. Мені здається, що прямішу і відвертішу пасхалку відшукати неможливо. На мою думку, «Зоотрополіс» – це один з найкращих мультфільмів Дісней в плані дрібних деталей. Ми вже знаємо, що тут повно прикольних відсилок і жартів, які ми вже не раз згадували, але зараз звернемо увагу на сцену з нелегальним бараном. Ні, давайте краще не будемо цей момент обговорювати на Ютубі. Я ходжу по дуже тонкому лезу і не хочу зловити якісь обмеження на відос. Тому переходьте в мій телеграм-канал за посиланням в описі і там вже побачите все, що треба. Дізнаєтесь, на які фільми нас відсилають, чому фрагмент краще не показувати на Ютубі, і в цілому подивитесь на цю сцену без цензури під зовсім іншим кутом. Багато хто пам'ятає мультфільм «Вольт». Особисто мені він подобався в дитинстві. В ньому зробили максимально непомітну, але класну пасхалку. Коли наш пес допитує Маркізу, він погрожує скинути її на дорогу. Так от тепер всю увагу зосередьте на машинах, що там їдуть.
Ти божевільний, пес!
За секунду по дорозі пролетів автобус з цифрами двадцять п'ять двадцять п'ять, і це відсилка на стрічку з Кіану Рівзом під назвою «Швидкість». Цей автобус грає ключову роль у фільмі, тому складно посперечати, що в мульті цифри на криші обрані зовсім не випадково. Ще одну, хоч і не настільки складну пасхалку, можна знайти у сіквелі «Монстрів на канікулах». Коли Мейвіс показує Дракулі змонтоване відео, там в моменті з'являється старий Джокер.
І не думайте, і не думайте, його мамця і без того. Давно ку-ку, давно ку-ку.
Я занадто молодий для таких олдових відсилок. Більшість з вас, мабуть, ніколи і не бачили настільки дідовського Джокера. Хоча у «Монстрах на канікулах» щойно була далеко не найолдовіша кіношна відсилка. Давайте вімкнемо мультик Ліло та Стіч і усі разом подивимось ну дуже старе кіно.
Я думаю, що старішого фільму ми вже з вами не знайдемо. Це однозначно лідер сьогоднішнього відосу по олдовості. Чисто для справочки, фільм називається «Тарантул» і вийшов він аж в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Коротше кажучи, такий собі хорор минулого століття. Ну і наостанок тримайте ще одну згадку Стена Лі, про якого я розповідав, коли ми оглядали Ральфа Руйнівника. В мультфільмі «Супер Шістка» у маєтку Фреда висить портрет якраз таки Стена Лі.
Ну, технічно дім належить батькам. Вони у відпустці на нашому острові.
До речі, він ще й потім з'являється у сцені після титрів, якраз в дусі майже усіх стрічок Марвел.
Сину.
Тату!
Цікаво, що в оригіналі Стен Лі навіть сам себе озвучує, і, на мою думку, це просто неймовірно крута пасхалочка. Якщо хтось досі не знає, хто він такий, то якщо коротко, це той самий дядько, який створив Людину-павука, Халка, Тора, Залізну людину та багатьох інших відомих супергероїв студії Марвел. Коротше, дуже вагома особистість, що сильно вплинула на світовий розвиток коміксів, мультфільмів і кіно. Достатньо на сьогодні кіношних відсилок, хоча, чесно кажучи, цю рубрику можна продовжувати, і все, як завжди, залежить тільки від вас. Якщо от особисто тобі відос сподобався, то зараз береш, ставиш лайк, пишеш коментар, Фрейм бігом роби продовження, перевіряєш, чи оформлена підписочка на канал. Якщо ні, то обов'язково підписуєшся, а я в свою чергу роблю новий крутезний ролик. Не забудь перейти в телеграм-канал за абсолютно безкоштовним додатковим контентом, в якому я докладно розбираю зовсім не дитячу відсилку на кіно в мультику Зоотрополіс. Посилання чекатиме в описі. Ну а тепер дякую за перегляд, з вами як завжди був MrFrame, і до зустрічі в нових відео.